Країна втрачає своїх найкращих синів. Не оминула страшна звістка і нашу Смілянщину. Тому сьогодні ми зібрались, аби віддати шану бійцеві Збройних сил України, механіку, водію кулеметного взводу роти вогневої підтримки 3-го парашутно-десантного батальйону, солдату Щербатюку Володимиру Віталійовичу, який з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок. 25 вересня 2022 року поблизу населеного пункту Нове Краматорського району Донецької області, вірний військовій присязі, в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, отримавши поранення, несумісні з життям, героїчно загинув Володимир. Йому було лише 23 роки. Запрошую до слова представника Черкаської районної військової адміністрації Миколу Турика.
Шановні сміляни, сьогодні ми зібралися, щоб спільною молитвою провести в останню дорогу героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив своїх рідних, близьких і поїхав виборювати нам перемогу. Виборювати те, щоб ми з вами спали спокійно, прокидались спокійно, робили свої повсякденні справи також спокійно. Але, на жаль, ворог підступний, і ворожа куля забрала життя нашого героя. Від імені голови Черкаської військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі співчуття рідним, близьким. Велика подяка за героя. Ми повинні його подвиг пам'ятати вічно. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошую до слова сільського голову Балаклеївської сільської ради Олену Благовісну.
Трагедія неоголошеної війни знову дісталася і до нашої громади. В одному з запеклих боїв із підступним ворогом героїчно загинув наш земляк Щербатюк Володимир Віталійович. Сьогодні ми прощаємося з молодою людиною, яка віддала своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність нашої країни. Дуже боляче усвідомлювати, що молоде життя обірвалося в розквіті сил. Скільки доброго і світлого могло бути в нього попереду, але він віддав його, обороняючи батьківщину і всіх нас. Але герої української землі не вмирають, і світла пам'ять про них буде вічно жити в широких пшеничних полях, в синьому небі, в бистрих водах наших річок. Україна вистоїть і стане ще сильнішою. Та в кожному подиху, в кожному ударі серця українця житиме вічна пам'ять про ці страшні події. Володимир Віталійович віддав найдорожче – своє молоде життя заради миру, заради спокійного життя в нашій єдиній і цілісній Україні, на рідній землі, за майбутнє кожного з нас. Від імені жителів Балаклеївської громади, депутатів Балаклеївської сільської ради висловлюю щирі співчуття матері Людмилі Василівні, батькові Віталію Володимировичу, дружині Оксані, всім рідним і близьким загиблого. Царство Небесне та вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Запрошую до слова першого заступника міського голови Олександра Лисенка.
Шановні земляки, вкотре ми зібралися на цій площаді із сумної події. Сьогодні ми прийшли сюди провести в останню путь нашого героя, нашого захисника, молоду людину, яка ціною власного життя виборювала суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дозвольте мені від міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити щирі співчуття рідним і близьким покійного. Слава Україні! Слава нашому герою! Слава Збройним силам України!
Запрошую до слова представника Збройних сил України Олександра Святченка.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, брата, сина, чоловіка, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну країну, рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. На жаль, на війні не буває без втрат. Щербатюк Володимир – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо до молитовного слова військового капелана отця Михайла.
Помолимося за нашого воїна. Помолимося за того, який перейшов вже смертний такий стан. Душа його пішла у вічність. Душа його знайшла спокій в радості з Господом Богом, де немає вже війни, де немає вже болю, де немає хитрості, підступу, де нове життя в радості слави Господньої. І я знаю, я впевнений, що він там, в Царстві Божому. Тому що він зробив найкраще і найважливіше, що міг зробити в цьому земному житті. Виконавши заповідь любові, яку сказав Господь, немає більшої любові, як покласти душу свою за ближніх своїх. Він її виконав до кінця. Так склалося, дорогі во Христі, брати і сестри, що такі молоді хлопці, цвіт нашої нації сьогодні відходить від нас. Це ми ще відчуємо після нашої перемоги, що ті молоді хлопці, які мали би якраз робити все для розквіту нашої нації, відійшли від нас. Але наша місія – зробити все для того, щоб їхня жертва була недаремною. Кожен, зокрема, варвари, які прийшли на нашу землю, роками прикидалися людьми. Роками прикидалися, що вони мають якусь моральну цінність і до неї тягнуться. Але коли почалася ця жорстока війна, вони показали своє нутро. Вони показали, що моральні цінності і вони – це є різні речі.
Що не мають ніяких людських якостей. І, звичайно, що насаджувати їхню цю культуру і цей їхній руський мір ми не дозволимо. І, власне, наш український народ сьогодні проявляє масу героїчних вчинків, прикладу того, як треба боротися із злом, не тільки внутрішнім душевним, але й зовнішнім, який прийшов на нашу землю. Ми радіємо, коли бачимо наші перемоги. Ми радіємо, коли звільняються наші українські міста і села. Але десь підсвідомо розуміємо і свідомо знаємо, що це не обійдеться без жертв нашого українського народу. І ось ми сьогодні свідками цього, цієї важкої бойової ходи нашої перемоги. Знаємо і впевнені, що виконуючи цей обов'язок, розуміючи і усвідомлюючи те, що наші воїни роблять добру справу, справедливості, добра, що ми йдемо з Господом Богом, а якщо ми йдемо з Господом Богом, значить з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Тому давайте помолимося за його душу спільно, разом, щоб Господь прийняв ту жертву, яку він подав, і оселив в місці, де він належно заслуговує Царство Боже. Господи, покой душу спочила раба Божого, новопреставленого воїна, героя Володимира, який віддавши життя своє за волю соборність держави нашої України в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всяке прегрішення, які вчинив словом, чи ділом, чи помислом. Там, Господи, покой душу спочила раба Божого, новопреставленого воїна, героя Володимира, який віддавши життя своє за волю соборність держави нашої України в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всяке прегрішення, які вчинив словом, чи ділом, чи помислом. Як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не грішила, бо ти один без гріха.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання героя Володимира Віталійовича Щербатюка.